Тема зрада. Я можу сказати, ця людина, вона не мала зраду, ця людина не зраджувала своїй близькій людині, своїй другій половині. Немає тут карт, які за це відповідають. Але можу сказати, так, Це у нас Луна. Карта Луна – це циклічні такі моменти по Луні, це такі, знаєте, нерви. Оце все, ти живеш в якомусь такому нервовому стані, переживаєш, тобі не по собі, ти переживаєш і от в цьому стані людина знаходиться постійно, там якось менше, якось більше, але в постійному цьому стані. Людина, знаєте, от хоче змін. Людина легка на підйом. В неї дорога. От вона в дорозі, якось в неї хочеться змін, реально хочеться змін. Хочеться чогось такого, навіть, може, якоїсь роботи такої іменно. Бо тут якорь ще випав. От хочеться якихось змін, хочеться кудись поїхати, хочеться щось змінити. Бо оця ситуація по Луні, вона дуже її напрягає, дуже напрягає. І подіям, ось цей букет іде, ну, їй вдається це, вона це робить. Тут іде остання карта риби. Ця карта відповідає за то, тут іде питання, чому або навіщо. Гроші. Гроші. Гроші і ще раз гроші. Людина хоче грошей. Людина хоче заробляти. Людині того не хватає. І її радість іменно в тому, щоб бути отак, десь їздити, заробляти гроші, мати. Оця карта показує, що вона хоче дуже успішно це робити. Частково і хоче то робити, і, в принципі, вона може то робити. І дії якісь навіть до того прикладає. Але, ну, от я можу сказати, тут основне питання було на зраду, тут зради немає. Але гроші мають дуже важливе значення. Дуже важливе.
Я зробила ще цей розклад, тому що в мене була людина на прийомі, і дуже ця людина переживала іменно це питання цікавило, іменно це. Хоча там купа проблем більш тяжких. Але іменно це питання цікавило. Ну, я розумію, чому так, тому що там не все так просто. І я так даже сподіваюся, що нічого особисто там не зміниться на ближайший час. Так воно там і буде. Але я хотіла все ж таки бути впевненою в тому, що реально, так як мені показали тоді карти, я там декілька розкладів робила на різних колодах, з різних сторін, то там от не було того моменту, і цей розклад ще раз то підтвердив. Ні, ні, але відносини вже, ну, там вони такі і були, в принципі, але вони не, от якось там немає радості особисто, я не бачу того, знаєте, от якось не бачу. От воно ізначально так було. Я знаю, чому там немає, бо ми там то все продивилися, але там головне, я обращаюсь до тої людини, це гроші. Сподіваюся, ця людина дивиться мої розклади і подивиться і зрозуміє, до кого я то, ну, от зараз скажу, щоб все ж таки людина розуміла, для чого, верніше, ну і для чого і чому вони разом. Тому що ось так. Багато, до речі, зараз таких запитань, тому що сім'ї розлучені, хто на фронті, хто поїхав у Польщу, тут чоловік. Багато, багато таких людей. І питання іменно в цьому покладається, чи була зрада, чи то касається і чоловіків, і жінок, неважливо, немає значення. Звісно, більше питаються дівчата, але хлопці також з таким питанням є, бо їх це дуже волнує, бо приймати рішення, а вони хочуть спиратися, знаючи відповідь на це запитання. Ось так. Так що зради не було, але відносини, ну, тут просто сплошна туга йде.
На умі робота, поїздки, романтика якась з букетами. І є романтика, там є. От романтика є якась. Але не більш того. Але не більш того. Поки що, по крайній мірі. Головне – гроші. Гроші. Людина дуже любить гроші. На першому місці гроші. На першому. Ну і може трошки там тудим-сюдим, хоча тут таке воно. Так що так, люди, я подивилася. Там тяжка ситуація у людей, але ж це було головне питання. Я хотіла показати цей розклад, тобто не акцентуючи, чи чоловік, чи жінка. Людина, якщо побачить, вона зрозуміє. Що я хотіла ще раз підтвердити, щоб все ж таки не було ніяких на це питання, скажімо так. Це, до речі, я дивилася на 3 місяці. От, останні 3 місяці. Останні 3 місяці. Так. Ну, сподіваюсь, що було корисне це відео комусь. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Я хочу сказати, що до особистих розкладів на відносини я відношусь дуже серйозно, люди. Дуже серйозно. Ну, я до всіх відношусь дуже серйозно. Хто був, той знає, що це і не швидко по часу, і я все розглядаю з усіх боків, тому що я хочу бути впевнена, що я не помилилася, що я надала правдиву інформацію, щоб у людей не було ніяких, щоб вони не звинувачували один одного в неправді, да? Тобто, щоб картинка була зрозуміла і ясна. А, звісно, вже на основі цих моментів ви складаєте то, що як ви далі будете один з одним там вже вирішувати ваші сімейні проблеми. Ось так. На особистий розклад ви пишете мені у Viber, WhatsApp чи Telegram. Є телефон мій в кожному відео в описі під кожним відео.
Зв'язок, відеозв'язок і прийом ведеться тут же, в цьому ж номеру, в цих меседжерах, у кого що там, чи Viber, чи WhatsApp, чи Telegram, в кого який доступ. Але номер один і той же самий. І я хочу зауважити вам, люди, для того, щоб, по-перше, зекономити час на прийомі, щоб це було не так довго, щоб це не було 2 з гаком часа. Це по-перше. По-друге, для того, щоб я зрозуміла вашу проблему, пишіть, от якщо ви не можете сформулювати, пишіть як план, по пунктам просто отак. Знаєте, <clears throat> як в школі ми писали план, диктант, да? Диктант, план. І отак от. Або в математиці, да, рішення і план. Тобто пишіть, хто як може, але більш чітко, да, ось, і потім під концовку, як вивод, яке питання вас найбільше турбує в цій проблемі? Чого ви хочете від цього прийому, чого ви хочете конкретно, що ви хочете дізнатися, зрозуміти. Ну і скажу так, в принципі, я якось стараюсь, дуже стараюсь не давати своє бачення, тобто свою пораду. Але, ну, буває, що я не утримуюсь, тому що, ну, реально я це бачу, людей пройшло через мене достатньо, то я всі ці речі знаю. Ну і вже, слава Богу, не дівчинка, і теж свої є, свій життєвий якось так опит. Тому, але це не касається цього, я стараюся не давати поради, але розуміння проблеми я даю. Як з нею справитися, теж даю. Бо, ну, вже на основі практики, да? В принципі. Тому, якщо ви там, ну, щоб, от саме головне, це предісторія, контекст. Оце все треба причому казати правду. Я вам можу сказати, що писати легше, чим потім розповідати. Да? Ви можете доповісти там щось докладно, щось там ви забули. Да? Але написати все ж таки легше. Це по-перше. По-друге, я вас бачу на початку відео і наприкінці, коли з вами прощаюся. Все остальний час я не бачу вашого обличчя, ви не бачите моєго. Все відбувається так же, як на відео. Ви бачите мій стол, ви бачите карти, ви чуєте мій голос.
Просто, що це живе спілкування, ви можете спитати, ви можете почути відповідь. Зрозуміли, да? Ось. Тому я вирішила от таке відео зробити вам таке, щоб ви розуміли, як це відбувається, ви пишете. Не то, що там можна чи не можна. Звісно, що можна на прийом. Зразу пишіть свою історію. Її ніхто, окрім вас, не бачить. Ви можете потім зайти, як закінчиться зв'язок, ми з вами попрощалися, ви видаляєте своє то, щоб як хочете, мені то не треба. Просто є люди, які обращаються неоднократно, то я бачу, хто це. Я продивилася, які були питання, в мене хоч сплило, то, знаєте, в пам'яті якось так трошки. Ось. Тому буває, що я прибираю то, що в мене вилазить в галерею по вайберу, я прибираю, бо воно гребе в мене пам'ять. Якщо воно не гребе в мене пам'ять, висить просто в вайбері, я не прибираю, але коли вже дуже багато, я чищу. Ось, ще момент. По поводу платні. Зараз ціни, тим паче, що я працюю не у Києві, да, ви ж розумієте, не на Західній Україні, а на півдні України, то ціни тут дуже замалі для цієї роботи. Бо тут живуть люди, які не можуть нікуди поїхати, в них немає тих уже грошей, і я це прекрасно розумію. Є люди, які, наприклад, вони десь там за кордоном, ті люди, звісно, якщо їх влаштовує ціна, то ну, теж там є моменти, які я розумію, чи можуть, чи не можуть люди, але там трошки ціни інші. Для наших дівчат, які там з дітьми, теж ціни такі ж, як і для наших людей, які знаходяться в моєму регіоні. Тому, щоб ви розуміли, ці ціни дуже занижені ну, як було до війни, скажімо. Да? І я працюю, і це всі так працюють, по повній передоплаті. Якщо ви вже вирішили, то я ж думаю, ви розумієте, скільки це коштує. Приблизно. Да? Тому, ну, не 100 і не 200 гривень, можу сказати вам зразу. Тому от там є такі люди, що пишуть, я ваш підписник, от підскажіть мені то. Я видаю таку інформацію стандартну, людина розуміє, що то не безплатно.
Ну і слава Богу, я не знаю, як можна того не розуміти. Я безплатну інформацію даю вам на каналі. А звісно, що особисто, там, де потрібні ваші дані, ваші фото, то, зрозуміло, це індивідуально. І це я роблю для вас в прямому сенсі і вживу, ну, в онлайні, але це ось вживу, в ефірі, да? Тому це коштує грошей. Тому кожна робота коштує грошей, люди. Я сама не халявщиця. І я всім оплачую роботу нормально, скільки людина скаже. То, звісно, і сама теж хочу, щоб мені оплачували за мою роботу нормально. Хоча б то, що я пишу. Я оцінюю свою роботу іменно виходячи з вашого контексту, предісторії, питань, ставлю оцінюю цю роботу. Сподіваюся, всім тепер все зрозуміло. Хто буде вже обращатися. Ось. Ну, є такі люди, які не перший раз то роблять, то вони швидко, то вони все розуміють. Але, ну, на жаль, є і такі люди, які, ну, вважають, що я повинна безплатно їм то робити. На жаль, є такі люди. Я це так розумію, тому що коли я пишу стандартний пакет умов, да, стандартні пункти для того, щоб оцінити роботу, тра-та-та, п'яте-десяте, то людина зникає. Тобто я так розумію, що ця людина сподівалася, що їй буде безплатно. Ну, якось смішно, да? Значить, поміняти кран чи щось таке зробити простеньке, ви платите гроші. Як мінімум 200 гривень. Ну, як мінімум. Робота тільки. А тут я витрачаю грубо від часу до 2, до 2,5, а буває, що й 3 години. Ну, час це мінімум уходить, щоб ви розуміли. Тому так. Все, я хотіла цю інформацію вам надати, щоб ви володіли. Там початок я відео трошки там відрізала, тому там не було привітання. То я дуже хочу вам сказати, що вдячна за те, що ви дивитесь мої відео. І мій канал росте потихеньку. І все буде, сподіваюсь, добре з ним.
Маю на увазі монетизацію, колись я її зроблю. Все, почуємось, па-па.